Вітаю! Знаєте, нам часто здається, що ми бачимо світ, ну, таким, як він є насправді. Але що, як це не так? Насправді, наш мозок постійно, кожну секунду буквально створює реальність навколо нас. І робить він це за допомогою одного дуже потужного, але водночас і дуже обмеженого інструменту – уваги. От сьогодні ми й розберемося, як саме працює цей наш внутрішній фільтр.
От давайте почнемо з такого, знаєте, життєвого питання. Чи безпечно взагалі кермувати і одночасно розмовляти по телефону, навіть якщо це hands-free? Ну, здавалося б, руки ж на кермі, очі дивляться на дорогу, то в чому проблема? Ми ж наче здатні робити кілька справ одночасно. Чи, може, все ж таки ні?
Щоб зрозуміти, наскільки це складно, ось вам цитата від вченої з ем ай ті Ненсі Кенвішер. Вона каже, що поворот ліворуч – це, по суті, соціальна взаємодія. Уявіть собі, треба оцінити швидкість інших машин, зрозуміти наміри водіїв, чи бачать вони мене, чи пропустять. Це настільки складний процес, що навіть найкрутіші безпілотні автомобілі не можуть його виконати. Їм простіше тричі повернути праворуч. І це, знаєте, чудово підводить нас до однієї ключової ідеї.
Називається вона «тостерна модель пізнання». Уявіть собі таку стару квартиру, знаєте, зі слабкою проводкою. От ви вмикаєте тостер і бац! Світло в кімнаті одразу тьмяніє, правда ж? Так от, наш мозок працює за дуже схожим принципом. У нас є лише один обмежений ресурс ментальної енергії. І коли ми витрачаємо його на щось одне, скажімо, на цікаву розмову, на все інше, наприклад, на уважне водіння, цієї потужності залишається значно менше. І от саме цей простий принцип допомагає пояснити дещо, ну, справді вражаюче.
Більшість із нас свято вірить, що наші очі – це щось на зразок відеокамер. Вони просто записують все, що відбувається навколо, з високою чіткістю. Ну що ж, приготуйтеся, бо зараз ця ілюзія буде повністю зруйнована.
Отже, зараз на екрані з'явиться картинка. Просте завдання. Роздивіться її дуже-дуже уважно. Спробуйте зафіксувати в пам'яті якомога більше деталей. Кольори, будівлі, машини, от все-все, що бачите. Гаразд? Поїхали.
Так, ну що, запам'ятали? Більшість людей на цьому етапі абсолютно впевнені, що так, що вони помітили все. Але що якби на картинці щось змінилося, навіть не щось одне, а багато чого? Чи помітили б ми це? А тепер подивіться, ось що насправді змінилося. Червоний навіс тепер синій. Стареньке авто замінили на нову модель. Світлі будинки раптом стали темними. І навіть з'явився пішохід, якого до цього просто не було. Вражає, правда? Більшість людей не помічають нічого з цього. Це, знаєте, класичний приклад явища під назвою «сліпота до змін». І це доводить одну просту річ. Ми бачимо набагато-набагато менше, ніж думаємо.
Але це ще квіточки. Є один просто геніальний експеримент. Людям показують короткий детектив і просять уважно стежити за розслідуванням. І от поки вони стежать, в кадрі просто на ходу міняють головного актора на зовсім іншу людину. Зникає тіло з підлоги, міняється зброя, шпалери, коротше все. І знаєте що? Майже ніхто цього не помічає. Чому? Бо вся їхня увага, весь їхній тостер працював на повну, щоб розгадати загадку. На все інше потужності просто не вистачило.
І важливо розуміти, що це не просто якісь там лабораторні фокуси. Наслідки в реальному житті можуть бути, ну, скажімо так, дуже серйозними. В одному дослідженні досвідчені пілоти тренувались на авіасимуляторі, і вони, уявіть собі, не помічали інший літак, що стояв прямо у них на злітно-посадковій смузі. Просто не бачили. Вони були настільки сконцентровані на показниках приладів, що величезний об'єкт прямо перед очима став для них невидимим. Так що ж, чорт забирай, відбувається в нашому мозку?
Отже, ми вже зрозуміли, що пропускаємо просто гігантську кількість інформації, і ключ до розгадки цієї таємниці, як ви вже, мабуть, здогадалися, лежить у тому самому механізмі, що називається увагою.
Увага – це, по суті, такий собі дуже суворий фейс-контроль для нашої свідомості. Подумайте тільки, кожної секунди на наші органи чуття валиться просто лавина інформації. Так от увага відсіює, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків усього цього потоку і пропускає всередину лише малесеньку вибрану частинку. І працює цей фільтр за двома простими правилами. По-перше, це обмежена ємність. Пам'ятаєте нашу тостерну модель? Ми просто фізично не можемо обробити все й одразу. А по-друге, це вибірковість. Наш мозок якось мусить вирішувати, що саме пропустити через цей вузенький канал. Що зараз найважливіше. І для цього вибору він використовує два основних інструменти.
Перший інструмент – це явна увага. Все просто. Куди дивляться очі, туди спрямована увага. Це найпростіший, найпотужніший спосіб, бо центр нашого зору має найвищу чіткість. А от другий інструмент значно хитріший – це прихована увага. От згадайте ситуацію. Розмовляєте з кимось і відчайдушно намагаєтесь прочитати ім'я на бейджі, але так, щоб людина не помітила. Ви дивитеся їй в очі, але ваш промінь уваги насправді спрямований нижче, на бейдж. Оце і є прихована увага. Фокус свідомості без руху очей.
Гаразд, з механізмами розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте зазирнемо просто всередину черепа і подивимось, як мозок робить цей доленосний вибір, що стане частиною нашої реальності, а що назавжди залишиться за її межами.
Для цього вчені провели один просто неймовірний експеримент. Вони взяли спеціальні окуляри, які роблять одну хитру річ. В ліве око вони показують, скажімо, зображення обличчя, а в праве – зображення будинку, і показують їх одночасно. Тобто на сітківці ока постійно є обидві картинки.
І от ключове питання. Якщо на сітківці нічого не змінюється, що ж тоді бачить мозок? Може, якусь дивну мішанину з обличчя й будинку? Але ні, відбувається дещо набагато дивніше. Що ж саме діється у свідомості, коли мозок отримує два абсолютно різних сигнали одночасно?
А відбувається справжнє диво. Свідомість не змішує картинки. Замість цього вона починає перемикатися. Клац, людина бачить обличчя. Проходить кілька секунд, клац, тепер бачить будинок. Потім знову обличчя. І так по колу. Це явище має назву бінокулярне суперетництво. Але найкрутіше – це те, що в цей момент відбувається в мозку.
Поки людина дивилася в ці окуляри, її мозок сканували за допомогою Ем Ер Те. Це такий апарат, що показує, які ділянки мозку активні. І вчені побачили щось, від чого перехоплює подих. Коли людина казала «я бачу обличчя», в її мозку загорялася специфічна зона облич. А щойно вона казала «о, тепер будинок», ця зона згасала і спалахувала зовсім інша зона місць. Активність мозку буквально в реальному часі слідувала за тим, що людина усвідомлювала.
Тільки вдумайтеся, що це означає. Активність нашого мозку відображає не те, що фізично є перед очима, а те, на що ми звернули увагу, те, що ми усвідомили. Це доводить, що наше сприйняття – це не пасивний запис світу, як на плівку. Ні, це активний творчий процес створення нашої власної реальності. І ось ми підійшли до головного висновку. Наш мозок – це не дзеркало, що просто відображає світ. Ні, він його куратор, він режисер, він кожну мить активно обирає, що потрапить у наш фільм, а що залишиться на підлозі монтажної. І цей вибір, цей фільтр уваги і є та реальність, в якій ми існуємо.
І це, звісно, змушує поставити одне дуже важливе питання. Якщо наш фільтр уваги настільки потужний і відсіює так багато, то які ж важливі, дивовижні, а може й небезпечні частини реальності залишаються непоміченими просто зараз, поки ми про це говоримо? Подумайте про це.